От я наразі думаю, що я була в токсичних стосунках. Таня була?
Ти?
Да.
Yes.
<laughs>
О, Боже.
Але, і це було років два, да, ми були. Е, Але м, я це зрозуміла тільки коли я вийшла з цих стосунків. Тому що в моменті, я не знаю, як це працює, так працює якось мозок. В моменті ти, ти типу, як відслідковуєш, що це не окей, але чомусь ти не, не думаєш про це, що це щось не те, чи це токсично. Ти думаєш просто, ну це стосунки.
Це нормально, так.
Типу, тому що у нас же дуже багато стереотипів про стосунки. І один із цих стереотипів, що це страждання насправді.
Угу.
Ну, типа, є стереотип, що це, є стереотип, що це повне щастя, що ви як у фільмі, що він тобі букети, подарки, ви їздите.
Драма. Угу.
Є такий стереотип. А є інший, що це праця, це труд, це страждання, тобі треба поступатися, тобі, да, це друга робота.
Пахати треба, так. Друга робота.
Ну, дуже ж багато. І один з цих таких стереотипів.
Угу.
І я, напевно, просто думала, що це нормально, бо це стосунки, типа.